Доброго раночку вам усім. Ніщо так не дає сил і ранкової енергії, як пройтися по своїх улюблених місцях. Так, це моє лавандове поле. Лавандове поле, яке скоро перетвориться на ваші букетики. Співають пташечки, вітерець гойдає оціми пухнастими кущиками, які ось-ось зацвітуть. Ще день-два, друзі, і я почну зрізку. Почну зрізку і тоді буду формувати вам букетики, відправляти. Так що почекайте, хто чекає. Всім гарного дня!